Дякую, Яно. Я залюбки переймаю естафету. Тут маємо такий острівець для інтерв'ю з лідерками, з важливими жінками, які багато чого розповідають, багато чого роблять для України і світу, і для лідерства жіночого. Зокрема, моя перша гостя Ірина КОСТАНКЕВИЧ, народна депутатка України. Вітаю вас, пані Ірино.
Вітаю вас.
Дякую. Чи доцільним було запровадження гендерних квот у політиці? Як ви думаєте?
Я вважаю, як народна депутатка вже двох скликань, і, до речі, як мажоритарниця, сьогодні звучало про двох жінок, яким вдалося перемогти на мажоритарних округах. Я якраз належу до кола тих двох успішних кейсів. Я вважаю, що шлях жінки через мажоритарку був дуже складний і, безперечно, через партії це більш цивілізований, більш демократичний, більш справедливий шлях, але він можливий тільки за умови квот. І тому ті ухвалені рішення про 40% жіночих квот, вони є етапними. Ми повинні були до цього прийти, як в свій час до цих квот прийшли багато європейських країн, зокрема і Швеція, і Фінляндія, і Норвегія, і багато інших. Тому ми десь взоруємо на європейські кейси, і ми побачили результат. Тобто результат відсотковий. Збільшилась кількість жінок в українському парламенті, збільшилась кількість жінок в уряді, збільшилась кількість жінок на рівні області, в місцевому самоврядуванні. І найголовніше, це жінки, вони не лише учасники процесу, як звучить лейтмотивом у нашій конференції, а вони відповідальні за ухвалення рішень.
Пані Ірино, чи очікуєте ви збільшення кількості жінок у владі вже в повоєнний час?
Не випадково, що слоганом нинішньої конференції обрані слова, що жіноче лідерство повинно бути присутнім і у час відновлення України. Я вважаю, без жінки відновлення України неможливо, тому що природа жінки – це завжди продовження, це завжди відновлення, це завжди народження. І якщо ми говоримо і дякуємо українським жінкам, які зараз активно відстоюють незалежність України в Збройних силах України, вони є волонтерами, вони є очільниками багатьох організацій, які працюють на перемогу, то, безперечно, жінки мають бути в політиці. Я ще раз хочу наголосити, жінка для мене – це поняття, які тотожні з відповідальністю. І політична відповідальність – це те, що органічно притаманне для української жінки. Тому жінки мають бути не лише 40% в політиці, а мені б хотілося, щоб було б хоча б 50 на 50.
Будемо до цього йти, я повністю погоджуюсь з вами. Ви довгий час працювали, викладали у Волинському національному університеті. Як ви вважаєте, в освіті має бути гендерна така квота?
Ну, освіта якраз належить до тих сфер на ринку праці, де більшою мірою представлені жінки. І тут я розумію підтекст вашого питання, що чи є рівновага, чи є баланс між жінками і чоловіками. На жаль, чоловіків менше в освіті, тому що в освіті донині зберігається достатньо низька зарплатня, і чоловіки ж, з огляду на те, що вони мають дбати про заробіток, обирають інші сфери. Мені б дуже хотілося, щоб в українській школі, новій українській школі було більше чоловіків, і зараз після війни буде така можливість, тому що це буде посилене військово-патріотичне виховання. Ми чекаємо чоловік-математиків, викладачів, які будуть викладати інформатику, але, безперечно, держава має підтримати освіту в першу чергу коштами, зарплатнею, тому що зарплата в 12 тисяч, ну, на жаль, це не ті гроші. Але освіта і політика – це дещо інші речі, хоча в освіті формується майбутнє покоління українців.
Як ви вважаєте, саме фінансова складова є такою вирішальною, чи все-таки є трошки стереотипних?
Безперечно, є стереотипи, і вони сформувалися не лише в останні роки, якось так прерогативою освіти і багатьох гуманітарних сфер були саме, займали це місця жінки. Але я думаю, що ми живемо в час великих змін, і, зокрема, ламання стереотипів – це теж маркер нашого часу. Тому якщо ми хочемо змінити Україну докорінно, то, очевидно, і доведеться ламати і ці стереотипи.
Дякую, пані Ірино. Ламатимемо стереотипи і надалі, і, зокрема, відстоюватимемо гендерну рівність. Дякую вам.
Дякую вам і бажаю всім нашим учасницям успішної роботи на нинішньому форумі.
Дякую, дякую, навзаєм.